Він не єдиний, не останній. Я розумію його захват і бажання якнайшвидше дістатися до своїх, звільнити і пробудити їх. Але він погодився трішки почекати. Спочатку він спробує допомогти нам. Якщо ми встигнемо на конференцію, Чорний зможе відкрити для нас думки Москвина або самого Корбута. І, можливо, змусить їх зупинити це божевілля. Це наш останній шанс.
Артем, про Октябрьську ми довідалися від хана і заявили протест Москвіну. Але той нічого і не заперечував. Мовляв, на щастя, поруч з Октябрьською проходило навчання їх санітарної роти. І пішовши на жертви, спалах епідемії вдалося заглушити у зародку. А інакше вона б охопила усе метро. Що на це скажеш? Так і я вчинив.
Але ж агент червоних поцупив контейнер з вірусом із Д шість перед епідемією на Октябрській.
І що? Окрім Артема, живих свідків немає. І хто повірить ордену? Адже Д шість у наших руках. А якщо це ми випустили вірус?
Червоні атакували Ганзу. Ми можемо змусити Москвина визнати...
Нічого ми не можемо. Ми не армія. У нас на все метро сотні бійців не назбирається. Так, Москвин готувався до війни, але після пропозиції Полісу про розподіл майна Д шість він може щиро бажати миру. І ми зобов'язані добитися підписання угоди.
Москвин! Яка різниця, чого він бажає? Він маріонетка Корбута. Доки Москвин говорить, Д шість оточують спецпризначенці Корбута. Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю.
А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мапу. Що тепер? Бесіду скінчено. Прямуємо до зали ради. За мною.
Полковнику, дозвольте доповісти.
Відставити! Усім силам ордену в Д шість. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає. Тільки пронесло.
Розподілу майна сховища зняла всі претензії з нашого боку. Я офіційно віддаю наказ про припинення операції «Ельдорадо». Слава Рейху!
І на завершення офіційної частини слово надається лідеру червоної лінії товаришу Москвину. Товариші, я не побоюся цього слова, друзі. Ми також вважаємо...
Готуйся, Артеме. Тримайся поруч з малюком.
Хай буде мир в ім'я наших дітей! Ура, товариші!
Ви брешете!
Хан! Здурів!
Я знаю, що роблю. Просто повір, хоч раз!
Ви хто такий? Охорона! Виведіть його звідси!
Рейнджери, відставити!
Артеме, малюше, ваш вихід!
Товаришу Москвин, ви повинні мене підтримати. Інакше можуть виплисти деякі незручні подробиці смерті вашого брата. Ваш брат казав про необхідність усунути загрозу, що походила від вас.
Що? Яку загрозу? Ми ж брати!
Він думає, що ви заздрите йому і боїтеся за свою владу.
Клепки розгубив? Зовсім вже? Ну, зараз я йому все скажу.
Боюся, словами удар вже не відвести. Треба його випередити.
Максимчику, який же я радий, що ми з тобою помирилися через таку дурницю. Ну, хильнемо.
Хильнемо, брате.
Що?
Мовчиш. Що дивишся на мене очима своїми чесними? Сам ти винен. Хто хотів мене прибрати? Корбут тебе здав. А тепер мене за яйця тримає. Через тебе!
Пробач. Пробач мені, Андрійку. Немає мені прощення. А ти все одно. Пробач. Ай. Що це? Що було? Я... Я вголос? Отже так. І мені щось підсипали. Як братові. Так. Отруїли брата свого. Але Корбут. Я ідіот. Думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв. За горло мене вхопив. І зараз Д шість штурмує. А там вірус цей. І якщо він цей вірус захопить, кінець.
Але ж ви керівник, накажіть!
Комуняки кляті!
Відкличте війська! Чи хоча б затримайте!
Будьте ви прокляті, сволота!
Виграйте час для угоди!
Тут усе ясно. Швидше! На вокзал! Д шість ми не віддамо! За мною!
Якщо ви програєте, то стане погано усім. Тоді я маю врятувати своїх. Ти хороший, Артеме.